Питання ексгумації воїнів польської армії для міждержавних стосунків є дуже важливим. Для нас, як для міста, це теж питання, яке є дуже важливим. Це вперше в історії нашого міста за незалежної держави на території нашого міста проводяться такі міждержавні дослідження. Тут працює експедиція з дослідників із України, із Польщі. Тому дуже важливо для нас було якісно пропрацювати і з громадою, і з усіма службами, і забезпечити достатньо якісні умови для того, щоб ці дослідження сприяли якісним відносинам між Україною і Польщею.
Хотів би подякувати міській владі Львова за те сприяння, яке ми сьогодні маємо і відчуваємо, тому що дійсно почався дуже унікальний період робіт. Якщо дивитися на історію трошки далі, то таких речей ми наробили доволі довго в діалозі між Україною і Польщею. І, власне, наприкінці минулого року були ухвалені перші рішення, дозволи на проведення таких робіт на території України. Це рух двосторонній, оскільки ми прагнемо в діалозі з Польщею також просувати нашу ідею і нашу позицію, яка стосується українців, які мають бути перепоховані, яких ми знайдемо на території Польщі. Це двостороння історія і це біда двох народів, які стали жертвами тоталітарних режимів Сталіна і Гітлера. А що стосується робот на цьому місці, дуже важлива історія, що нам вдалося створити спільну експедицію. Тобто це українські і польські експерти, судмедексперти, антропологи, історики, які роблять таке дослідження. На сьогоднішній день, от ми поспілкувалися, нас просять, звісно, не називати цифри, тому що це братські могили, де були розстріляні люди, і, відповідно, оскільки пройшло більше 80 років, то кожні рештки вони ексгумуються, розкладаються, ідентифікуються, і після цього будуть проведені ДНК-аналізи. І тільки після цього ми можемо говорити про якісь конкретні цифри, скільки тут було загиблих людей. Ми побачили дуже багато артефактів, дуже багато, наприклад, ознак речей, які належали польським солдатам, тобто це гудзики з військової форми, це ознаки військових звань, це зброя, це навіть військові шоломи. В дуже гарному стані збережені ідентифікаційні алюмінієві такі, знаєте, як жетони військові. І те, що ми сьогодні поспілкувалися, ми розуміємо, що наразі може мова йти десь близько 40-50 людей, які тут можуть бути поховані. Але знову-таки ці цифри ми поки що не називаємо як остаточні, вони повинні бути верифіковані вже безпосередньо судмедекспертами, і тільки тоді ми можемо сказати, хто ці були люди. І завтра ми плануємо виїжджати з підготовчим візитом в Юречково, це район Перемишля, тому що ми отримали від польської сторони дозвіл на проведення цих робіт. Ми плануємо розпочати роботи на території Юречкова наприкінці вересня. І, власне, це стане підтвердженням тому, що дві країни в таких складних історичних питаннях почали рухатися назустріч один одній.